І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game. І да, ми продовжимо виживати в цьому мірі. Да, як ви пам'ятаєте, в минулій серії я чуть майже не помер від відьми і заховався. Заховався від неї, тому що в мене була половина сердечка, і я боявся, що я здохну. І я там чую ендермена. А щоб я знімав більше роликів, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайки і напишіть коментар. Давайте наб'ємо мені вже тисячу підписників. І зараз я почекаю, поки доплавиться золото. Ну і залізо. От останнє золото пусть доплавиться. Так, все, ламаємо. На залізо не хватає місця, прийдеться й- його в... не брати. Так, викидаємо порох. Це викидаємо. Та, до речі, мене обсидіан, я можу вже зробити. Стоп. А куди мені? Я забувся. А, мені сюди треба. Так, с- знову викидаємо порох і гнилу плоть. І з собою беремо так железну кірку. Йома, я знову це підібрав. Так, порох. Каміння. Я не желізо. Я можу це залізо просто так скопати. Хоча б до стака. І, і достатньо буде. От скільки в мене зараз? А, двадцять сім, от стак, стак можна накопати і достатньо вже буде. Там ще в нас печера і печера, там ще йти і йти, мені здається. Ти теж зал- заліза хочеш? Вибач, но тобі ще ранувато. Тому не буде тобі заліза, вибач. Ой. І тобі теж, до речі, не буде заліза. Так, добуваємо і. Вибач, но я тобі можу щось друге принести. Ой, тут десь кріпер був. Ладно, побігли. Цьому слізню. Ой, от ось він. Йому особисто нічого не достанеться. Тому що він хоче мене вбити. Йо-майо, як я сюди спускатися буду? Так, в мене є? В мене нема даже відра з собою води. Будемо отак от спускатися обережно.
Так, я чую. Так, бачу скелета. Так, бачу алмаз. Буває алмаз, тікаю. Йо-моє! Просто біжимо кудись. Так, давайте, я готов зража- сражатися з вами. Паука, перший мінус. У мене знову місця немає. Клас. Кріпер, давай. Ай, як він мене підірвав? Так, до побачення. Так, робимо, я так поняв, останні факела. Більше в нас не буде. Прийдеться вибиратися вже. Од... На останній уголь витрачаю. п'ятдесят шість. Хватить, щоб ще трошки алмазів добути, якщо їх взагалі знайду. Йо-майо, скільки тут монстрів. А це вода. Це вода. Кріпер. Що ж ви тут? До мене мій друг приєднався. Ай! Що ж вам, скелети? Так хочете мене вбити, я бачу. О, кріпер, допоможеш? Молодець. Ну, трошки підірвав. Як він живий? Скелет. Тебе що? Скільки в тебе ХП? Живучий. Вбити його ніяк не можу. Бо, господи, подивіться, там лава, вода. Все, що попало, спавнило, заспавнилось. Да, я бачу ще один алмаз. Мені ще до нього дойти треба, а то кріпери мені це не дадуть. І, пау... і павуки. Да, друзі, вибачай, вибачай за такий голос, я просто трошки прихворів. Но за кожний лайк я поправляюся. Тому давайте, ставте лайки, щоб я більше роликів для вас знімав. Так, вбиваємо зомбака і добуваємо алмаз. Скільки? п'ять штучок. Ну це максимум на якийсь шолом, но мені не шолом, мені треба стол зачарування. Це буде набагато краще.
Так, тут нічого немає. Зомбі, ну що ж ти так хочеш мене вбити? Вам же це не вдасться. Це якщо я вам піддамся. Максимум, ви мене ще зможете вбити. А т- ой, ще алмазик. Тільки ж... Жаль, що їх тут всього лиш по одной, по одній штучці. Якщо б було зразу по вісім, може. Да, представляєте, я коли виживав, то мені з... Я б і бачив алмази, і там їх зразу було одинадцять. Ви розумієте? одинадцять алмазів в, од... в одній жилі. одинадцять. Я максимум вроді копав вісім, а тут накопав аж одинадцять. Так. Скелети, розстрілюйте саме, самі себе. Так, зараз перший вже помре, да? Боже, самі себе розстрілюють, які ж тупі. Давайте його даже луком доб'ємо. Господи, це ще печера і печера. А в мене немає факелів. Смолоскипів. То що ж. Господи, ви подивіться, як, як там. А, ну як сказати, не так уж і. Це просто така величезна печера, яку треба освітити. До речі, я можу набрати відро з лавою і освітимо далі цю територію, тому що факела у нас, да, закінчилися. Ой, що ж робити? Вибиратися? Ну, можна сказати, не зря я сюди спустився. Тому що так. У мене нема дерева. Ні. Я не зможу зробити собі древесний уголь, щоб зробити з цього угля факела. Тому прийдеться нам вибиратися. Ну, нічого страшного, і так. Скільки? Шість алмазів добули, це нам ще багато добули. Ми могли взагалі нічого не знайти. Да, друзі, я піднявся трошки вище. Так, тут точно ніяких алмазиків нема, вдруг я щось пропустив. Ой, слізень, ти живий? Ну, давай так. За те, що ти живий і не задіспавнився, я тобі дам. Що ж тобі дати? Ось. Я думаю, тобі це сподобається. Ну, ось, да, йди, бери. Так, заберемо це золото. А то що я йому? Він золото не любить. От піглінам віддам це золото. А йому це не потрібно. Йому потрібна слізь.
Як він не задіспавнився? Так, все, я вже забув, де вихід у нас. Ну, я тут проходжу, проходжу, щось золота взагалі пропустив. Як я так багато золота міг пропустити? На криші ще багато. Тільки воно все в лаві згорить. Тоді лаву ми тушимо. Давайте якось так піднімемось і будемо їх збирати. Так, підібрав, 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 підібрав. Так, і от залізо. Не знаю, вам щось видно чи не видно. Давайте ось тут зламаємо просто факел. І отут освітимо. Буде один факел. Ось, тепер все видно. Отак би алмазів би багато було, було б класно. Ну, непогано. Скільки в мене? п'ятдесят, непогано. Так, всі. Да, ламаємо цей факел. Так, я думав, це слізень великий. А давайте освітимо. Ще залізо. Що ж я так пропускав? Його тут ще немало, його тут багато. Так, зараз моя кірка зламається. Так. А, спуска... Йо-моє, ще три. А, ні, два. Так, піднімаємось. Мені цікаво, куди мені йти. Йо-моє, подивіться туди. Не знаю, будемо ми сюди повертатися чи ні. Я даже навіть не, не, не знаю. I don't know. Може, і спустимо ще раз сюди. Побачимо. Тому що, в принципі, в мене обсидіан є, все в мене є, то може колись з... передивлюсь відоси, колись сюди повернуся. Так, а мене... Да, лазуріт в мене є. Да, я вже пам'ятаю це місце. І, друзі, зараз напишіть в коментарях, пам'ятаєте ли ви ось, ось це місце? Хто пам'ятає, зразу пишіть. Натискайте відео на паузу і напишіть в коментарях, що це було за місце, що я тоді тут робив. Цікаво. Хто вспам'я... Хто спам'ятає? Пам'я... Хто пам'ятає, що було? Що там було? Так, піднімаємось. Ой, а тут дощ. Дощ.
І да, ми вибралися. Ой. Зараз. Давай. Отак. І ми вибралися із цієї печери. Ура! Спустя скільки, не знаю, п'ять днів пройшло. А відосів десь два чи три навіть я був в цій печері. Викидаємо це залізо, воно нам не потрібно. Нам потрібно зараз шукати дім або якусь деревню може знайти. І будемо торгуватися з жителями. Будемо з ними торгуватися. Або просто знайдемо якусь таку невеличку равнінку, степі, щось таке там, де може і деревня заспавнитись. І будемо там будувати свій дім. Я, напевно, побудую його вже коли закінчу цей відос, тому що таке. Ну, хто хоче, може написати в коментарях. Може мені... Хто хоче, я можу побудувати дім і в... прям в відосі. Хто хоче, то напишіть все в коментарях. Якщо ніхто не напише, то буду знімати, то не буду знімати. Просто побудую дім, а ви в наступному відео оціните. До речі, ось тут я і можу побудувати. Точно! Я ось тут і буду будувати. Наприклад, якось біля дерев. Ну. О, давайте ось тут. Ось тут я буду будувати. І... Ну, дерево в мене трошечки є, но воно взагалі щось маловато. Просто зараз добудемо дерева і продовжимо. Так, друзі, я думаю, стільки досок нам буде достатньо для будівлі. І да, я собі ще завев песика. Я копав, рубав ці дерева і знайшов собі собаку. І да, я е, думаю, що я буду будувати дім вже в відосі. Я зніму відос, як я буду будувати дім. І да, на сьогодні ми завершуємо. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!